Вітаю! До вашої уваги підсумковий випуск новин за 28 серпня. Про головні події далі у випуску. З 28 липня чоловіки віком від 18 до 22 років включно зможуть безперешкодно перетнути кордон. На сайті Кабміну опубліковано відповідну постанову. Відтак, чоловіки зможуть перетнути кордон, маючи із собою паспорт громадянина України та військово-облікові документи. Але затверджено й обмеження щодо виїзду. Детальніше про те, хто із чоловіків цієї вікової категорії не зможе перетнути кордон, пропоную послухати у прямій мові речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка.
Це не стосуватиметься осіб, навіть в цьому віковому проміжку, які підпадають під норму пункту 2.14 правил перетину кордону. Ну, простіше, це особи, які займають певні посади в державних органах, органах влади, органах місцевого самоврядування, і інформація про яких надана до Державної прикордонної служби відповідними установами як особа, яка перебуває, ну, умовно, на державній службі. Тому ця категорія громадян зможе слідувати тільки у службове відрядження.
Йому навіки 35. У Дунаєвецькій громаді провели в останню земну дорогу оборонця Сергія Сплавського. Півтора роки болісної невідомості для рідних закінчилися трагічною звісткою. На Покровському напрямку у ніч проти 8 лютого 2024 року життя військовослужбовця обірвалося. У громаді його згадують як світлу людину та справжнього патріота. Сергій долучився до лав Збройних сил України у червні 2023-го. Служив на посаді стрільця-оператора. На малій батьківщині рідні, знайомі та небайдужі мешканці провели воїна живим коридором в останню земну дорогу. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. 406 портретів тих, хто віддав життя за нашу свободу. Із різних куточків області до Хмельницького приїхали родини полеглих у бою захисників. На Майдані Незалежності із портретів зробили виставку під символічною назвою «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки». Аби мешканці знали обличчя тих, завдяки кому мають відносно спокійне життя.
Вони залишаться в серцях рідних, на портретах матері, дружини, діти, на тлі оборонців, які віддали життя, виборюючи свободу українського народу. У кожної картини свій біль, своя історія.
Воно хоча і Муріна Вадима, Оржиховського Віталія, Поєдинчука Назара, Суприкіна Олега, Бурки Артема, Юращука Мирослава, Микульця Івана, Чагарова Дмитра, Нескородженого Ростислава, Затоковенка Василя, Тучинського Володимира, Колмогорова Василя, Зелінського Сергія, Костюка Віталія, Корчинського Олександра, Скрипника Валерія, Штурмаревича Віталія,
Зачіпає ті струни душі, які ми стараємося бути сильними, стараємося, тому що є заради кого жити, є дитина. Але ці дні пам'яті, вони надзвичайно важливі, адже потрібно пам'ятати, заради кого, заради чого ми взагалі тут збираємося, заради чого вони загинули. І ми всі віримо і чекаємо перемоги. І хотілося б, щоб вже оці всі жертви припинилися, і ми вже нарешті дочекалися перемоги, мирного неба, без тривог, щасливого дитинства для наших дітей.
Таких портретів 406.
Боднарчука Михайла,
На Майдані Незалежності в обласному центрі відкрили виставку під символічною назвою «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки».
Шпака Юрія, Буряка Олександра,
Кожне фото – це втрачена опора та світле майбутнє із найріднішими.
Крученюка Ігоря, Левчуня Олександра, Лози Віталія, Мазура Віктора, Неживого Миколи, Остап'юка Василя, Пасіки Віктора, Перця Олександра, Петраша Дмитра, Чеботаря Олександра, Пилипчука Володимира, Олійника Олександра, Поліщука Віталія, Садовника Тараса, Садовського Едуарда, Сидорчука Владислава, Слотюка Андрія, Стасюка Богдана, Топчака Ігоря.
Йому, як він загинув, було 33 роки. Він офіцер, 15 років служив на флоті в Севастополі був, коли Крим Росія забирали, він все ж таки прийшов на сторону України, тому що з корабля 20 чоловік таки залишилося, а ці всі перейшли на сторону Росії. Ось. А загинув 22 лютого, 24 лютого, в 6:50 ранку їх викликали в штаб о 2 годині ночі. І в 6:50 ранку 7 ракет розбили штаб.
Сюди з'їхались рідні полеглих оборонців із різних куточків області. Попри біль втрати, долучилися до виставки, аби краяни знали, завдяки кому мають можливість на відносно мирне життя.
Мені кажеться, потрібно робити такі заходи, щоб всі помнили, навіть в кого й немає такого горя, щоб всі помнили і згадували про наших хлопців.
Приурочено виставку до Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць України. Організували ініціативу представники управління з питань ветеранської політики Хмельницької обласної державної адміністрації та Державного архіву Хмельницької області.
Це місце вдячності, це місце, аби ми згадали кожного і кожну, подякували їм за вірність присязі, за вірність українському народові, за їхній подвиг, який вони зробили заради майбутнього, заради України, заради її волі і незалежності.
Така ціна нашої незалежності та волі. Обов'язок кожного українця – пам'ятати тих, хто поклав життя заради майбутніх поколінь українців. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Волочиську відбулася зустріч підприємців громади в межах проєкту «Віста Збруча. Спадщина старого кордону». Учасникам презентували концепцію та стратегічні цілі ініціативи, поділилися досвідом туристичних кластерів з інших регіонів та обговорили шляхи розвитку туристичної привабливості Волочиської громади. Під час дискусії йшлося про те, як зацікавити туристів залишатися у громаді на декілька днів, які напрямки туризму мають найбільші перспективи та яку роль можуть відігравати місцеві виробники у розвитку цього напрямку.
В Ізяславі депутати взялися за надзвичайно важливу тему – підтримку ветеранів війни. На сесії міської ради запропонували створити спеціальну депутатську комісію. Які проблеми сьогодні найбільше турбують захисників і як громада може допомогти? Досвідом роботи вже діючої обласної комісії поділився депутат Хмельницької обласної ради Олександр Розізнаний.
Ветеранська комісія при Хмельницькій обласній раді розпочала роботу у квітні цього року. За короткий час депутати встигли опрацювати реальні запити і проблеми, з якими зіштовхуються ветерани війни та їхні родини. Серед пріоритетів – лікування та реабілітація поранених, підтримка сімей полеглих героїв, а також перекваліфікація та працевлаштування військових, які повертаються до цивільного життя. Представники комісії наголошують, ветеранська політика не повинна бути формальною, а має стати реальною підтримкою. Депутат обласної ради та заступник голови комісії Олександр Розізнаний зустрівся з депутатами Ізяславської міської ради, старостами та працівниками, які займаються супроводом ветеранів. Він презентував напрацювання обласної комісії та окреслив, чому створення таких структур на місцях сьогодні є вкрай важливим.
Я як заступник голови даної комісії мав можливість відвідати Ізяславську громаду і передати фактично депутатському корпусу напрацювання нашої комісії відносно структуризації, організації роботи по супроводу ветеранам на рівні громади. Цим питанням ми вже займаємося декілька місяців. Воно обширно опрацьовано всі сьогодні позиції держави, і ми через призму бачення ситуації на місці зібрали в такий посібник дорожню карту для роботи на рівні громади, де будуть взаємодіяти усі стейкхолдери ветеранської політики, починаючи як і служба фахівців супроводу ветеранів, і соціальні служби, пенсійний фонд, депутатський корпус в першу чергу.
Ще один важливий акцент – послуги для ветеранів мають бути рівними і доступними для усіх. Допомога повинна надаватися автоматично, а не ставати проблемою самого ветерана у пошуках підтримки. Саме на таку модель взаємодії громади та держави орієнтується новостворена комісія.
Сьогодні також було прийнято рішення на сесії про створення комісії з ветеранської політики. Це надзвичайно актуальне на сьогоднішній день питання, тому що питання ветеранської політики знаходиться на такому рівні, що ми вже не можемо десь брати чужий досвід, досвід за інших країн. Сьогодні питання наслідків війни і в частині ветеранів, воно настільки глобальне, що ми маємо самі сьогодні модерувати ці процеси і об'єднувати всі можливості громади, регіону, держави для їх реалізації.
Всі матеріали, які вдалося зібрати за кілька місяців, були передані представникам громади, що значно полегшить впровадження нової ветеранської політики.
Безумовно, ми вдячні, нам надані потужні матеріали. Я думаю, що ми в подальшому будемо їх впроваджувати з урахуванням наших особливостей, наших напрацювань. І я вважаю, що ця зустріч, яка сьогодні в нас була, це є лише початок нашої такої співпраці в подальшому з депутатським корпусом обласної ради.
Ба більше, на місцях хочуть краще налагодити зв'язок із обласним центром. У громадах розуміють, лише у співпраці можна якісно впровадити всі рішення.
Хотіла б якомога більше використати ресурс депутатів обласної ради стосовно звернень до центральних органів виконавчої влади і безпосередньо Верховної Ради для лобіювання тих законопроєктів, які наразі нам є нагальні, необхідні. Ми на місцях практично бачимо ці проблеми і хочемо, щоб нам допомагали їх просувати у вищих ешелонах влади.
Попереду ще багато роботи – від формування конкретних програм підтримки до практичної їх реалізації. Проте перші кроки вже зроблені, і саме вони закладають фундамент нової ветеранської політики у громаді. Очікується, що справжні результати стануть відчутними через рік-два, коли напрацювання перейдуть у реальні зміни. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Водіям змінили правила технічного огляду авто. Відтак документ про перевірку транспортного засобу може стати недійсним, якщо сама процедура зафіксована неправильно. Тож доведеться проходити техогляд ще раз. Як водіям не потрапити у пастку повторного проходження перевірки та не отримати штраф? Дивіться далі.
Із 1 липня набули чинності зміни до наказу Міністерства внутрішніх справ України номер 1075, які стосуються пунктів техогляду. Основне нововведення – повна фото- та відеофіксація технічного огляду автомобіля. Кожен пункт повинен мати щонайменше дві камери. Таких місць перевірки на Хмельниччині функціонує 36. Щодо зображення зазначено, що транспортний засіб має займати не менш як 70% кадру.
Контроль за дотриманням вимог здійснюватимуть сервісні центри МВС. Якщо під час моніторингу буде виявлено порушення, наприклад, відсутність частини відеозапису або невідповідність автомобіля техвимогам, протокол технічного контролю визнається недійсним. Про це повідомляють власнику автомобіля, суб'єкту проведення ОТК, а також підрозділ поліції. У разі експлуатації транспортного засобу без чинного техогляду патрульна поліція має право оштрафувати водія. Штраф становить 340 гривень. Також передбачена адміністративна відповідальність для суб'єкта господарювання, який проводив техогляд із порушенням. Штраф у такому випадку становитиме близько 1400 гривень.
За освітньою реформою нові українські гімназії забезпечують базову середню освіту для учнів 5-9 класів. Про якість навчання та удосконалення говорили на форумі у Славуті. Захід зібрав освітян 12 громад області та представників Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Відтак спільно шукали шляхи вдосконалення.
Тема форуму «Гімназія. Центр змін». У залі зібралися освітяни із Хмельниччини та Рівненщини. Проводять форум у рамках українсько-шведського проєкту «Поларіс». Обговорювали роль гімназії у галузі освіти.
Сьогоднішній захід має таку триєдину мету, і насправді ми хочемо показати, наскільки мудро, ефективно і правильно місто Славута, Славутська територіальна громада підійшла до реформування мережі освітніх закладів, формуючи окремі ліцеї, формуючи мережу гімназій, які забезпечують якісну освіту для своїх випускників.
Найважливіше – це створення комфортних умов для навчання учнів та роботи педагогів. Цими засадами керуються освітяни Славути. На форумі обговорили не лише здобутки, а й окреслили плани на майбутнє.
Ми сьогодні з вами зібралися для того, аби обговорити тему, на перший погляд, доволі прагматичну. Ми будемо говорити про роль гімназій в новій архітектурі шкільної освіти. Але насправді ми будемо говорити не лише про тип закладу освіти, не лише про рівень освіти і навіть не лише про реформу. Ми з вами будемо сьогодні говорити про майбутнє.
У гімназіях надають базову освіту, яка слугує фундаментом для подальшого навчання у старших класах.
Маючи такий досвід роботи, що всі старшокласники у нас зібрані в одному навчальному закладі, ми реально бачимо і проблеми, які є по гімназіях. І про це теж відверто говоримо на наших нарадах, на колегіях. Звісно, це сприймається часом боляче, але я думаю, далі працює розумна думка і ці речі беруться до корекції.
Директорка Славутської гімназії на власному досвіді розповіла про ідеї щодо змін в освіті.
Що наша гімназія має власні ключі до змін в освіті. Відповідно до державного стандарту, метою нашої гімназії є розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань наших учнів, формування компетентностей, необхідних для їх соціальної громадянської активності, свідомого вибору подальшого життєвого шляху та самореалізації.
У форматі світового кафе проходили дискусії щодо страхів, реалій та перспектив формування мережі гімназій. У рамках дискусійної панелі обговорили ролі, відповідальності та потенціалу гімназії в освітній архітектурі. Також обговорили ідеї щодо розробки стратегії розвитку закладів освіти, профорієнтацію та моделювання кар'єри учня.
Сьогодні надзвичайно гарна подія, коли ми можемо Долучитися до обміну досвідом, почути від вас нове, привести в свою громаду і, відповідно, те, що відбувається в нас в Рівному, ми можемо поділитися практичним досвідом реалізації освітньої політики як в нашому регіоні, так і в державі в цілому. Тому хотілося, щоб сьогодні вчитель почув власне на цьому форумі ті постулати і ті змістовні кейси, які він буде використовувати в себе в роботі.
Зустріч стала не просто майданчиком для обговорення важливої теми, а стартом для реальних дій.
Ми бачимо їх щодня на вулицях міста. Наші правоохоронці на сторожі порядку та безпеки. А на лінії фронту вони разом із нашими захисниками відбивають атаки ворога. Один із найгарячіших населених пунктів, де борються із загарбником наші правоохоронці – місто Торецьк. Фільм «35 днів оборони Торецька» сьогодні одночасно презентували у різних містах України.
Місто Торецьк. 35-денна оборона однієї будівлі. Увесь цей час одна із штурмових бригад Національної поліції України «Лють» боролася із загарбником у мінус 18 градусів. Документальну стрічку про це завдання наших оборонців нині презентували для представників різних полків бригади «Лють».
Ми зустріли ворога, а якщо не помиляюсь, на початку червня ворог почав наступ на місто Торецьк, і ми були залучені, щоб стримати ворога на підступах ще до міста. В подальшому ворог наступав в великій кількості, ми його нищили.
Чимало із тих, хто переглядав стрічку, виконував бойові завдання в Торецьку. Населений пункт став запеклим місцем боротьби. Хмельницькі поліцейські були неподалік від героїв фільму.
Ми були неподалік від них, скажімо так, між нами був десь, напевно, кілометр-півтора різниці. Ми бачили, що відбувається. Вони були в одному місці, а ми збоку тримали інший сектор, але були, ну, неподалік, скажімо так. В них була своя задача, в нас була своя задача.
Документальна стрічка наповнена кадрами із реальних бойових дій. Коментують унікальні відео заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз», лейтенант Джексон та поліцейські з позивними «Вірш» та «Борчик». Це саме ті правоохоронці, які виконували бойове завдання.
Вони вдавалися до різноманітних хитрощів не лише для того, щоб вижити, а для того, щоб перемогти ворога. І цей фільм – це яскравий показник того, що ми можемо перемогти, лише об'єднавши зусилля.
Рядки вірша однієї із поліцейських Тетяни Чубар про бригаду «Лють» лягли на музику. Її витвір презентували на закритому показі.
Те, що я написала цю пісню, це швидше закономірність, адже цей підрозділ, він не може не надихати на створення таких речей. Я людина емоційна і, в принципі, ці люди, з якими мені доводиться служити, вони надихають і мотивують.
Пісня отримала символічну назву «Лють» та увійшла до збірки авторки.
Наші Воїни міць і відвагу несуть, а орді, що на нас замахнулась мечем, ми покажемо нашу нескорену лють, закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам.
Фільм «35 днів оборони Торецька» сьогодні презентували у різних куточках України. На меті показати, наші правоохоронці стоять на захисті поруч із нашими військовими і ціною власного життя та здоров'я виборюють українську державність. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
На цьому у мене все. Принагідно нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та наш телеграм-канал. Підписуйтесь, аби бути в курсі усього важливого. Дякуємо вам за довіру. На все добре.